Привіт-привіт! Рада вас вітати на моєму каналі. Відео на любовну тематику. Люблю таке. Це завжди дуже цікаво. Перспективи стосунків із загаданим чоловіком. Тому зараз, якщо потрібно, поставити на паузу, сконцентруватися так, щоб вас ніхто і ніщо не відволікало. І загадайте чоловіка, з яким ви хотіли прояснити перспективи в стосунках. Згадайте, як він виглядає, подумки назвіть його ім'я, і тоді виберіть той варіант, який вам більше до вподоби. Отже, перспективи стосунків із загаданим чоловіком. Перший варіант, другий, третій і четвертий. Карти перед вами. Слухайте свою інтуїцію і обирайте. Також одразу хочу сказати, якщо от я переверну карту, почну розповідати, і ви розумієте, що це не ваша ситуація, не зрезонувало, значить серед цих варіантів вашої ситуації немає. Тому не притягуйте за вуха, а ліпше подивіться якийсь інший розклад на таку тему. Я таких буду випускати ще дуже багато. Отже, давайте почнемо перший варіант. Так, шестірка жезлів. Тут однозначно початок стосунків, зародження закоханості, зародження почуттів. Можете проводити багато часу разом. Вам з цією людиною дуже комфортно, дуже приємно. Це такий собі подарунок долі, тобто людина повністю відповідає вашим критеріям і тягнеться до вас. Давайте подивимось в першому варіанті його почуття до вас. Так, по вісьмірці пентаклів. Це однозначно така закоханість, знаєте, дитяча, я б навіть сказала. Тобто людина у вас зацікавлена в якійсь іграшці, яку вона дуже хоче отримати, і те, що ви проявляєте свій інтерес до нього, його ще більше так би радує. Тобто чоловік може разом з вами якось розкритися, відчувати себе в безпеці, проявляти свої якісь такі ніжні сторони характеру. Тобто тут однозначно йде питання закоханості, приємних романтичних почуттів. Його думки. Що тут в думках в першому варіанті? Так, по королеві жезлів. Ну, тут однозначно <laughs> думки і дно колоди вам покажу. Місяць. Думки про королеву жезлів, про яскраву харизматичну жінку. І більше того, він, знаєте, що думає, а чи думаєте ви так само про нього? Чи ви так само в ньому зацікавлені? Що в нього на підсвідомості? Так, на підсвідомості король жезлів. Тут прекрасно у нас складається пара, <laughs> скажімо так. На підсвідомості це енергія, яка б'є ключем, яка б'є через край. Людина відчуває, що вона може реалізувати себе. Ваш партнер може проявляти поруч з вами всі якості короля жезлів, бути активним, ініціативним, проявляти багато уваги, турбуватися про вас, вирішувати якісь ваші питання, ваші проблеми. І на підсвідомості тут ситуація в повному порядку. Перспективи стосунків в першому варіанті. Так, по четвірці мечів. І дно колоди п'ятірка пентаклів. Дивіться, якщо ми це співставимо, тут є бажання завоювати вас, є бажання бути з вами поруч.
В чомусь, знаєте, навіть купити вашу увагу, підкупити її. Я б не назвала це прям такою якоюсь жорсткою маніпуляцією. Ні, це скоріше про те, щоб дізнатися вас краще, підмічати різні деталі і потрапити саме в ціль, саме в яблучко. Ну і однозначно тут чоловік хоче хвалитися вами, хоче показувати вас, хоче, щоб на вас звертали увагу, і через вас, через те, що всі бачать, яка ви шикарна, він собі, так би мовити, его піднімає, розумієте? Ну, тут непогані перспективи, нічого не скажеш. Другий варіант. Так, король пентаклів. Дивіться, це може бути, по-перше, загаданий вами чоловік. Він може бути старший, досвідченіший, матеріально в дуже гарному становищі, такий розсудливий. Якщо це та людина, яку ви загадали, це однозначно ваш варіант. Давайте подивимось, що в нього в почуттях до вас. У другому варіанті, що тут в почуттях? Місяць. Знаєте, от король пентаклів – це не якийсь там паж кубків, який скаже: ой, давай підемо прогуляємося по парку і подивимося там на зірки і так далі. Ні, король пентаклів – це про те, чи ти їла сьогодні, а може ти чимось допомогти, а може ти за комуналку заплатити треба, а може в тебе щось зламалось там, не знаю, в квартирі, давай я тобі приїду, допоможу. Тобто це такий хазяйновитий чоловік з перспективою не на просто якийсь романчик, а на щось серйозне. І тут би, ну, він однозначно хотів би партнерство, сім'ю, дітей. Далі його думки про вас в другому варіанті. Що ваш загаданий партнер про вас думає? Знаєте, по двійці кубків, колесо фортуни, як в... Боже, ну це наскільки приємно. Я обожнюю, коли йдуть такі карти.
Він думає про вас, він хоче бути з вами, він хоче разом будувати спільне майбутнє. Він ще не до кінця вас розкусив, тобто ви для нього ще такий загадковий фрукт в чомусь, але це його і приваблює. Він бачить вас поруч з собою. Що тут робиться на підсвідомості в нього, цього загаданого партнера? Знаєте, що тут ще може бути? Якщо ви одружені, ви дивитесь, або, наприклад, у вас серйозні стосунки, там живете разом і так далі, ви дивитесь цей другий варіант, то тут теж ситуація переходу стосунків на новий рівень, тобто або одруження, або там діти, або переїзд разом кудись, тобто тут така серйозна ситуація, я б сказала. Що на підсвідомості у другого варіанту? Закохані. Ну, що тут ще скажеш? Він щасливий. Він відчуває, що він зробив правильний вибір. Тут додати нічого, тут просто вау. Як гарно. І перспективи в другому варіанті. Що тут? Які перспективи у вас з загаданим чоловіком у другому варіанті? Ну, я перепрошую. <laughs> Колесо фортуни. Колесо фортуни – це однозначно людина по кармі, людина по долі. І це ось вам і дев'ятка пентаклів говорить, і десятка жезлів. Але, жриця, тут є певні моменти, які вам ще треба буде разом прояснити. Тут є якісь ситуації невияснені, розумієте? Але знаєте що? Це такий бум і все. Тобто тут може проходити вияснення стосунків в тому плані, чого ти хочеш, як ми будемо разом рухатись, розвиватись, як ти бачиш там нашу сім'ю, наприклад, скільки ти хочеш дітей. Тобто тут однозначно ситуація, що вам треба прояснити якісь такі важливі для вас обох моменти, але те, що чоловік тримається за вас, і він вважає вас своєю долею, ну, це заглушає все. Третій варіант.
Та що ж це таке? Вісьмірка. Ой. Ну, тяжко, тяжко. Тут відчуття ніби, ну, людина за собою тягне вас. Людина тягне за собою вас і відчуває важкість. Відчуває важкість. Зараз будемо прояснювати. Що в загаданого чоловіка в плані почуттів до вас? Це сила, розумієте, але вона тут не зовсім стандартна. Тобто тут про те, що треба прикладати купу зусиль для цих стосунків, щоб вони взагалі жили. І відчуття таке, що чоловік старається більше. Так, що тут в почуттях цього загаданого вами чоловіка? В почуттях тут паж кубків. Все ще обожнюю пажа кубків, це романтика, це харизма, це такі приємні романтичні побачення. Тобто тут може проходити старт стосунків загалом. Або такий флірт. Тут немає сильних якихось почуттів, як тут, наприклад, в другому варіанті, та навіть як в першому, але тут є зацікавленість. Не зовсім серйозна, але дивимося його думки цього загаданого чоловіка. Про що він думає? Сімірка пентаклів. І тут шестірка мечів. У мене відчуття, що він думає, що він вас не потягне фінансово. Занадто вже дорого <laughs> ви йому можете обійтись. Розумієте, про що я? Паж це ніколи про, от, як в нас в другому варіанті був король пентаклів. Паж – це про такі маленькі жести, романтику, про якогось, не знаю, там, студента, який вам дарує одну квіточку в целофані, який очікує на те, що ви його там зараз поцілуєте і поведете до себе додому. І тут йде ситуація, коли, ну, він не може вам так багато дати, як ви собі можете думати. Що на підсвідомості в третього варіанту?
На підсвідомості тут диявол. Залежність. Залежність від чогось або від когось. Вочевидь, що ви його можете дуже сексуально приваблювати. І йому цього достатньо, направду. А ну-ка. Розумієте? Тут взагалі не йдеться про якусь серйозність. Тут максимум такий от роман, в який чоловік не готовий багато вкладатись. Але подивимось перспективи. Перспективи в третьому варіанті. Тут перспективи стосунків із загаданим чоловіком. Так. Знаєте, що я вам скажу? Це побачення. Тобто тут, власне, от розвиток подій такий, що ви можете скоро побачитись, він може назначити зустріч, проявитися якось, комунікувати з вами. І що далі? І що далі тут, га? Ж хочемо знати. І що далі? Шестірка пентаклів. Ну, він тут, як би так сказати, дивіться, тут є кілька варіантів розвитку подій. Це та ситуація, коли більше за якісь отакі от побачення романтичні, можливо, сексуальні пригоди, тут просто ситуація далі не зрушиться, бо чоловік не готовий вкладати щось більше за там свій статевий орган, скажімо чесно. І що він хоче від вас? Щоб ви йому уділяли увагу, щоб ви раділи тому, який він класний, шикарний поруч з вами, щоб ви його цінували і підтримували.
Але так довго не буде. Тобто тут побачення, так, вони можуть бути, спілкування може бути, але буде ставитись болюча крапка. Якщо у вас такий формат стосунків, який він вам пропонує, ну, просто не влаштовує. Ну, тут хочеться, перепрошую, імператора, а тут, розумієте, якийсь паж кубків до вас б'ється. І четвертий варіант. Ой. Хочу, але не можу отримати, не можу заполучити. Так, це може бути, одразу скажу, це може бути колишній, це може бути людина, з якою у вас наскільки різні там цілі, плани взагалі на життя, що, ну, у вас, грубо кажучи, нічого разом майже не тримає, крім там якогось потягу один до одного. Це навіть, грубо кажучи, можуть бути різні віросповідання. Це може бути спілкування в інтернеті або іноземець, теж як варіант. Ну, давайте дивитися його почуття. Або просто от залицяльник, який до вас б'ється в двері, а ви йому не відповідаєте взаємністю, бо ви там зайняті чимось іншим. Як там, підемо на каву, я працюю. Підемо в суботу на каву, я працюю. Коли ти не працюєш? Так, його почуття тут в четвертому варіанті. Лицар мечів. Тут немає закоханості, тут є якісь скриті мотиви з боку цього чоловіка, тобто тут не варто розраховувати на якісь глибинні почуття. Тут міг бути конфлікт, до речі, проходити конфлікт, міг бути розрив, наприклад, якщо це колишній. І на рівні почуттів тут тепла не збереглось. Він хоче, то, що називається ревенж, та? Він хоче, щоб ви зрозуміли, що ви втратили, скажімо так. Що в нього в думках четвертого варіанту? Четвірка пентаклів. Ну, знаєте, тут досить цікаво те, що він Думає, що зараз не час проявлятися, зараз не час для того, щоб створювати сім'ю. Йому просто подобається спостерігати за вами, йому подобається, можливо, якось там ненароком спілкуватися, але він не готовий зробити крок, при тому, що ви його все-таки приваблюєте. Що тут на підсвідомості в загаданого чоловіка в четвертому варіанті? Туз пентаклів на підсвідомості. Так, і в нас тут колісниця, яку він так жене, що ви з неї падаєте. <laughs> По тузу пентаклів. Підсвідомо людина може не хотіти стосунків, а повністю, знаєте, як не пощастило в коханні, так пощастить там в роботі, скажімо так. Тобто на підсвідомості я не бачу тут якихось серйозних і глибинних почуттів. Він зайнятий роботою, своїм розвитком, збільшенням достатку. По колісниці тут можуть бути, знаєте, що такі зустрічі, там от ви на відстані, та, і ви побули разом, все розійшлися, він там поїхав. Тобто цього йому, в принципі, вистачає. Йому подобається, що ви його там можете чекати, наприклад, та приділяти йому увагу. Які тут перспективи в четвертому варіанті? Які перспективи стосунків? Семірка жезлів. І що? Десятка жезлів. Ну, тут поїзд ушов, знаєте, в чому ситуація. Це от ті чоловіки, які там пишуть раз в 5 років і дивуються, що ви вже встигли вийти заміж, поки він там роздумував, що між вами. Тобто тут ви можете бути цілком щасливі там через певний час іншим, а оцей от шановний пан буде про себе нагадувати. Так, ну і що він хоче? Що він хоче від вас?
Четвертий варіант. Йому подобається елемент тайни. Йому подобається те, що навколо вас в'ються інші чоловіки, і ви привертаєте увагу. Йому подобається ваша харизма. Тут навіть ситуація, коли, ну, там, йому б хотілося, от, щоб ви там були коханкою. Щоб це були стосунки, про які ніхто не знає, які там закриті від інших очей. Ви так-то ніби вільна, але все рівно у мене є мен, да? Як співала Крихітка. Тобто тут вже вам вирішувати, але, ну, я це відчуваю як реально. От ви там вже забули, хто вас там на каву кликав 4 роки назад, а тут він пише, ну що, на каву, а в тебе вже двоє дітей. Якщо вам ок бути в ролі коханки, тут да, тут може програтися така ситуація. Якщо не ок, то нічого серйозного. Що ж, цікавий розклад, 4 варіанти. Пишіть, чи зрезонував якийсь з вашою ситуацією, чи трошки прояснилося. Я буду знімати ще таких відео, бо в 4 варіанти всі ваші ситуації не вмістиш. Тому не хвилюйтеся, якщо комусь сьогодні з інтуїцією не пощастило. Що ж, до наступних зустрічей, до наступних відео.